Привіт, друзі! Сьогодні ми завітаємо на український Майнкрафт сервер під назвою Березівка. Це місце, де живе справжній дух села, дружби та крафту. Тож сідайте зручніше, ми вирушаємо в подорож Березівкою. Сервер Березівка – це справжній куточок України у світі Майнкрафт. Тут усе зроблено зі смаком, від дерев'яних хатинок до вуличок з ліхтарями. Атмосфера, як у справжньому селі, тепло, затишно і дуже по-домашньому. Геймплей крутиться довкола сільського життя, будуєш хату, садиш буряки, доїш корову, ходиш на риболовлю або просто допомагаєш сусідам. Тут працює цікава економіка, гравці торгують, створюють кооперативи, обмінюються товарами, як у справжній громаді. Якщо ви шукаєте щось по-справжньому українське і душевне, Березівка вас приємно здивує. Приєднуйтесь, будуйте, спілкуйтесь і просто кайфуйте. Посилання в описі. До зустрічі на сервері.